Путін сказав три речі, що він оголошує часткову мобілізацію, що він зараз проведе референдуми на окупованих територіях і що він, в разі, якщо хтось по-справжньому зазіхне, готовий завдати ядерний удар, і це не понти, як ви думаєте, а це насправді я такий крутий, каже він. І е, знаєте, про що я мрію? Я мрію бути воєнкомом в Костромі чи в Саратові. Які бабки зараз? Вони кажуть, що там десь триста тисяч у них на прикметі, ну, зможуть призвати вони тисяч, наприклад, тридцять. двісті сімдесят тисяч змушені буде, будуть заплатити. Заплатять вони, ну, скажімо, навіть якщо беремо по мінімуму п'ятсот доларів, от давайте рахувати. двісті сімдесят тисяч на сто – це двадцять сім мільйонів помножити на п'ять. Коротше кажучи, це сто сім на п'ять, сто тридцять п'ять мільйонів. Це сто тридцять п'ять мільйонів. Ну, не така вже, щоб сильно велика сума в доларах. Ну, плюс тут треба відстягувати. Я думаю, що відстягувати треба буде Шойгу, відстягувати Путіну. Я думаю, що Путін має долю все-таки навіть із цього, тому що він же ж не лох. Скажімо, і тут є ще перспективи далі, тому що це часткова мобілізація, може ж бути і повна мобілізація, і для того, щоб, зрештою, поповнити армію р ф в Україні десятком тисяч людей, тут потрібно буде обілетить половину населення. Це непогані бабки, враховуючи те, що вони зараз не продають газ в Європу і навіть заявили, демонстративно заявили про те, що припиняють по силі Сибірі постачати газ в Китай. Там технічна просто перерва, і раніше вони були і раніше такі технічні перерви. Зараз вперше вони об'явили, що е, це публічно, що вони не постачають газ в Китай, тому що на Китай насправді Путін образився. Він велика геніальна людина. Путін зараз розігнав О Д К Б, він розігнав С Н Г, у нього вже нема союзників в Центральній Азії, у нього нема союзників в Закавказзі. Він весь час говорив про те, що вони вибудовують якийсь там антизахідний союз з Китаєм і навіть з Індією, і половина населення людства за Ерефію.
На останній зустрічі китаєць йому сказав, що ти знаєш, давай-ка, мабуть, ти от заявиш, що в ні, ні про жодний союз не йдеться. Якщо ти не заявиш, то я заявлю. І вони таки заявили, китайці, що про жодний союз не йдеться. І міністр закордонних справ Китаю в Сполучених Штатах нині, і вся суть його візиту і весь пафос його промов в тому, що Китай зі Сполученими Штатами, що головне завдання Китаю – це зміцнення позитивних стосунків, стосунків зі Сполученими Штатами, зміцнення зв'язків. Вони разом мають працювати над світовою безпекою зі Сполученими Штатами, ні з якою, не приведи Господи, не Росію. Це після того, як Сполучені Штати заявили, що вони будуть захищати Тайвань. Індуси те саме. Він думав, Путін, купити їх дешевою нафтою, безкоштовною нафтою рефівською, але індуси сказали, ти знаєш, от ми от не розуміємо, що ти робиш в Україні, і от ми в стороні, ми не хочемо мати до цього жодної справи, і взагалі сонце світу – це сьогодні Сполучені Штати. І НАТО – це добре, і все таке інше. Коротше, це геніальна Путін, геніальна людина, він посланий нам Богом. Тобто <clears throat> він розігнав всіх союзників. У нього нема союзників сьогодні, крім бідолаги Орбана. І то бідолага Орбана коштує більше, ніж робить. І е, союзників нема, тепер він взявся зажугати повністю іще ванюшек. Ванюшки вже плачуть, і ванюшки всі зараз змушені будуть платити за те, щоб їх не мобілізувати. Браття, я хочу бути воєнкомом в Костромі. І якщо ви все-таки не можете мене зробити воєнкомом в Костромі, то принаймні підпишіться на цей канал і від кожного іншого відпишіться. А якщо ви вже такі от негідники, що не хочете підписувати на цей канал, писати розлогі коментарі і так далі, то принаймні зайдіть на сайт Неоплатонівської академії і поцікавтеся вебінарами. А якщо ви уже настільки ліниві, що не хочете заходити на сайт Неоплатонівської академії і вебінари, то от дивіться, мені подарували книжку. Це переклади Катула чудові. Гай Валерій Катул – це е, римський лірик початку християнської ери, і в перекладі Тараса Лучука. Між іншим, це дуже треба, між іншим, дуже якісні переклади. Дуже якісні переклади. Гелію, хто мені скаже, чому твої губки черлені, часом поблідлі, немов снігу більші вони, як спозаранку з будинку виходиш або полуденні, будять тебе, будять, буває, тебе з ніжно-дрімотного сну і так далі. Е, дуже якісний переклад української мови і на українську мову, і дуже цікаві коментарі. Я би на вашому місці дуже сильно поцікавився Катулом. Звісно, Катул – це не Булгаков, Це всього лише світова класика, всього лише невмируща, це всього лише те, що обов'язково має бути в домашній бібліотеці. Не читати, не знати Катула, браття і сестри, ганебно. Один з непоганих знавців Катула Джохар Дудаєв колись сказав, що чим більше ворогів, тим цікавішою є війна. Ворогів у нас більше не стане. Не хвилюйтеся, браття і сестри. Е, в принципі, врожайність на фронті буде десь така сама, як і була. Зараз там їх ванюшок гине десь близько тисячі в тиждень, ну, буде вгинути півтори тисячі в тиждень. Коротше кажучи, вони все одно скоро закінчать. Вони закінчаться до того, як буде здійснена ця мобілізація. Все іде насправді дуже непогано. Е, от є два чинника нашої перемоги. Це Збройні Сили України і це Путін. І Путін – це не менший чинник, не менш значущий чинник, ніж Збройні Сили України. Він добиває Ерефію зсередини. От наскільки, скажімо, наші деякі чиновники добивають Україну зсередини, то Путін якраз працює на добивання Ерефії зсередини. У нас тут є все ще ідіоти, які все-таки орієнтуються на Путіна, зокрема ер пе це еф ес бе. Є така структура ер пе це еф ес бе. Чому вона у нас є, досі функціонує в Україні, в еф ес бе, це загадка з одного боку, а з другого боку це показчик того, що все-таки декого потрібно тут добивати, що ворог є всередині, ворог є всередині. Розумієте, те управління ес бе у, яке займається конфесіями, перебуває в п'ятистах метрах від Києво-Печерської лаври, де є головна резидентура у пе це еф ес бе. І там вони всі сидять. Там сидить Паканич, резидент еф ес бе, який навіть не приховує своїх зв'язків з еф ес бе. Там сидить Павло, який любитель Путіна, який тероризує тих попів у У Пе Це еф ес бешних, які, яких дістала воєнщина московицька, які висловлюються проти Путіна. Це такі пропагандистсько-диверсійні центри, п'ятсот метрів. Розумієте, от українські збройні сили швидше дійдуть до Севастополя, ніж відповідний відділ ес бе у подолає оцих от п'ятсот метрів до е, Печерської лаври. Е, і те, що це отак от відбувається все поруч, От всі вони поруч. От Ес Бе У, яке нібито бореться у нас з ворожою агентурою, і ворожа агентура, яка себе дуже комфортно почуває поруч з Ес Бе У, яке має боротися з ворожою агентурою, говорить про це, що голівку тут треба багато кому скрутити в місті Києві, що ми досі не взяли Херсон і досі ще ми не оточуємо Севастополь не тому, що у нас Збройні сили слабкі, а тому, що в Києві у нас іще є дуже великі проблеми серед тих людей, які приймають необхідні рішення. І боятися треба не мобілізації, боятися треба не референдуму на окупованих територіях. Боятися треба тих процесів, які відбуваються в Києві. Це значно більш неприємні речі. Тобто вони дають спокійно існувати агентурі тут московській, натомість вони переслідують у нас волонтерів, навішують на них кримінальні справи, ганяються за волонтерами. От сьогодні там когось посадили з відомих волонтерів в Києві, саджають волонтерів у Львові, вони ганяються за північно-кавказькою діаспорою, антимосковськи налаштованою. Кадирівці тут себе почувають чудово. Кадирівці себе почувають чудово в Чечні, і кадирівці себе почувають чудово в Києві. Я багатьох знаю. Жодних проблем. У багатьох українські паспорти куплені за порівняно невеликі гроші ще давно. Ніхто до них не приходить, ніхто не ставить жодних питань. Але е, та північно-кавказька діаспора, яка змушена була звідти тікати, яка має стосунки з північно-кавказьким антимосковським підпіллям, та, яка протимосковськи налаштована, почуває себе тут дуже некомфортно. І в Києві, і в Одесі, і їх шмик, смикають на допити, декого все ще намагаються видавати Еф Ес Бе, за ними слідкують, їх шманають. От до тих пір, поки не буде порядку в Києві, не буде суттєвого просування на фронті. От московити сидять і думають, а через кого б оце просувати свою пропаганду в Україні? Так нема проблем. Щось там брякнув Кирил Гундяєв, спонтом патріарх Московського патріархата. А хто розпоширює його меседжі в Україні тут, ви думаєте? Навіть не Лавра. Його меседжі в Україні розпоширює Українська правда. Це є таке ел ге бе те-видання, інтернет в Україні, можливо, ви бачили, і воно одразу його цитує, без всяких коментарів, між іншим. Тобто, кого може цікавити, що там брякнув Кирил Гундяєв? Це чиновник, другорядний чиновник в Москві. Що він там проліпітав, не все одно, що він проліпітав. Тобто, все, що він говорить, брехня в принципі завжди була. Він служить батькові брехні, сатані. І е, навіщо цитувати тут? Навіщо нам повідомляти українцям його меседжі, транслювати меседжі його пропаганди? Тільки з однієї причини. З тієї причини, що е, маніхеї, західні маніхеї і московські сатаністи завжди знайдуть спільну мову. І вони завжди знаходять спільну мову. Оці от лівуваті е, європейські, ті, що тут захищають всяких, кого я не буду казати для того, щоб не видалили цю передачу з Ютуба, і московити, вони завжди заодно. У нас так звана українська так звана правда, якщо копнути, завжди заодно з основними меседжами московської пропаганди. Чому небезпечно У Пе Це Еф Ес Бе, чому небезпечно Ер Пе Це? Не тільки тому, що це московська спецслужба. Не тільки тому, що це московська спецслужба, яка легально діє в Україні. Але і тому, що це глибоко антихристиянська штука. У нас досі у більшості населення, у більшості інтернет-юзерів християнство так чи інакше, мимоволі асоціюється з московським православ'ям. І от вони дивляться на це московське православ'я, воно огідне. І то воно це антиестетична штука. А це дуже важливо, що в православній літургії є слова «Господь воцарився, у красу одягнувся». Краса – це важливий атрибут Бога, можливо, найважливіший атрибут Бога. Краса. Бог – це творець краси, він робить прекрасним. Світ через Бога ми пізнаємо світ прекрасним. І от коли ми стикаємося з проявами віри, які є огідними, треба розуміти, що це віра в сатану, це не віра в Бога. Коли ви заходите в на капище Ер Пе Це, на будь-яке, там все відвертає. Ті іконки, ті молитовки, спаси, батюшка, спаси, батюшка, оце от, благослови, батюшка, ні, спаси, Господи, благослови, батюшка. Оці от, от весь цей запах, ви, вигляд оцих от оцього Паши Мерседеса, оця от вся Гідотність. Це, це не, повірте мені, це не православ'я. Але людина, яка не втаємничена, вона бачить все це і каже, так оце от все християнство, я не хочу бути християнином, не треба мені вашого Бога, не треба мені вашої Біблії, не треба мені вашого Христа, каже воно. Тобто саме таким чином сатана компрометує основні символи віри. Саме таким чином сатана намагається скомпрометувати Бога. Саме таким чином сатана компрометує віру. Це те, що компрометує віру. Це те, що треба прибрати з лаври. Лавра – це основна святина українського православ'я. Вона віддана лицемірам, вона віддана сатані. І е, вона віддана просто шахраям. Ці люди, які вдають, що вони попи, що вони єпіскопи, що вони монахи. От вся оця от, всі ті збочинці вдають, що вони ченці. І е, з цим треба щось робити, браті і сестри. Я не знаю, якщо з цим не впорається ес бе у, то цим би мало би займатися, цим мали би займатися українські християни. Але вони поки що настільки слабкі, що вони не можуть звільнити не те, що Сибір, вони не можуть звільнити поки що Лавру. І от до тих пір, поки Лавра не звільнена, це маркер. Це означає, що українське християнство все ще не воскресло, воно все ще мертво. Воно мертве не тільки Пе Це У. Мертве все християнство, в тому числі протестанти, в тому числі римокатолики. Всі, якщо вони терплять цю наругу, вони, якщо вони терплять це лицемірство, якщо вони терплять це блюзнірство, якщо ми це терпимо, ми мертві, браті і сестри, і це наша справа. Можливо, ес бе у правильно робить. Воно сидить собі і чекає, каже, ви, ви тут християнами себе вважаєте, ну зробіть що-небудь з цим самі, зрештою. І от українські християни мають ліквідувати і а, оцю гідоту вимести з Лаври, і оцю гідоту вимести з ес бе у. І коли-небудь ми це зробимо. На цьому вам моє щире українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.